А якщо нашкодить, то помиє, поприбирає, їсти наварить і стіл накриє.
Проходьте, проходьте, проходьте.
Здоровенькі були, щедрувати ми до вас прийшли.
Ти, бісова худоба, бо дам булави.
З Новим роком всіх привітати, щастя й радості всім побажати. У щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті.
Хай родиться жито пшениця, горох чечевиця і всяка пашниця. Знизу корениста, зверху колосиста, на майбутній рік хай буде більше, ніж торік.
Не пускали хазяйку до нас своїх дівчат, то ми до вас козу привели.
Іди покажись хоч хазяйці. Та йди сюди, бісова худоба, бо дам булави. О, моздохла.
Ой, а що ви зробили козе твоей?
А ну, моздохла. Моздохла. Ой, козонько моя розонько, ой, бідолашка, лежиш ти не дишиш, тільки хвостиком вон колишеш.
Так давайте горілки зальем ей. Наша коза не п'є.
А нема у вас тут доктора, лікаря чи якого коновала аптекаря, щоб моя коза на копита стала, га?
А що щось придумаємо.
І шумить, і гуде, циган в хату йде, мимо церкви йшов, огулець знайшов. Люби мене ковалець, подаруй огулець.
Що ж робить, га?
Здоров був, діду Семене.
Га?
Ага, кажу, здоров був. Е.
А, здоров, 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 я тебе не пізнав, це ти той циган, що кіньми торгуєш, еге?
Ага. О. А. Ага, да. А це ти тоді що кони купуєш, еге?
Еге, еге.
І де ж ти був, діду Семене?
То, та був я і в Києві, і на хімії в Черкасах, і в Басані, та купив собі нові сані, та цю козу рогату, що зайшла в хату.
О, молодець. Ага.
Вона з гори на гору скакала та й неживою стала.
Ох, і коза. Та хіба ж це коза дереза, якась не похожа. Щось не знаю.
Що?
Не дише зовсім коза.
Ти, як тобі не гріх, ти її возьми за правий ріг, та поведем на торжок, мов торгуємо на пиріжок.
Да. А ну, щас подругаємо. Е, ні, діду Семене, іди краще без мене, якась негожа коза твоя.
Коли ні, давай гроші мені.
Да. Ух ти, який дід.
Еге, козу купи, кожу облупи, та давай сюди гроші, що ти...
М. Да ти дивись, там на три кози грошей хватить.
Які три кози тут грошей тиханув. Раз, два, три, чотири, п'ять, вийшов зайчик по... О, так тут і долари. А знаєш що, циган?
Ну,
Ти мені не брат, а я тобі не сват.
ти ж зараза така.
Ти не покупець, а я і не продавець.
Ото таких вір людям. А завдаток де?
Ти, що? Який задаток? Я нічого не брав у тебе, йди геть від мене, йди отсюда, щоб я тебе не бачив.
Слухай, завдаток давай.
Геть іди.
Так, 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 так. А ну успокоїлись. Ви подивіться, діди циган Богу моляться.
Сепаратісти прийшли. Чув?
Дід, забирай труп!
Щас булави на. Га!
Труп забирай!
Та йди до бісова батька, я не розсипав тут круг.
Дід, забирай все тіло!
Га!
Тіло забирай!
Та яке діло, що ти мелеш?
Ви подивіться, дідо глух, бо ніс у нього опух.
Дурне геть чи що?
Я взагалі не знаю, що робити оце. Треба чи в Москву писати, чи доктора лікаря визивати.
Давай, давай дострелим!
Не треба мені писем писати, доктора лікаря визивати.
Я не знаю. О,
Я сама доктор лікар київський.
районка приїхала.
Кров ліваю, кров виліваю, старі нові болячки вставляю.
Подивись на її. Тьфу.
Давай, дід, козу лікувати буду.
Еге. Ти перш ніж козу лікувати, ти покажи свій атестат. Може, може ти адвокат? Чи хто ти тут такий? Прийшов тут туману пускати. Де ти вчився, га?
В Пітері.
Що?
В Пітері.
Каже, що простудився на холодному вітері. Ох і дурне.
В Пітері.
Ай-яй-яй. А, Петріху! Тьфу, бляха-муха. То добре, тільки лічи, но багато з мене грошей не бери, бо я знаю вашу безплатну медицину.
Три рублі, три злотих.
О, я так і знав, точно з районки. А ну подивись.
Давай, давай.
Хвате.
Хвати, хвати, сьогодні дорого все нінче.
О, де як хова, точно багато дав.
Давай приступимо козу лікувати, будемо козі жири надувати.
А ну давай.
Дід, дід, там кози сім лет, как черепа нет.
Та хай Бог милує, де? Покажи де.
Диви, череп розбитий, між рогами битий. Дід, дід дав кози сім лет, как рог нет.
То вона по капусті ходила, роги й погубила.
Так треба козу різати, козі шкуру зідрать, м'ясо порубать, собакам віддати.
Е, ні, я боюсь, я не хочу.
Так, а тепер не голову, очі зажмурь.
Е, ні, ні, ні. О, ти яка! Ти ба, ти ба скотиня.
Ожила коза, ожила.
А ну стій, кажу, бо, бо дам булави, стій! Стій, кажу, бо дам булави.
Ой, уже пізно, додому час, завтра рано вставати. Всі ми раді в цьому домі весело погуляти.
Тихо.
За цей раз вибачайте, нам пора вже вирушати.
Бажаємо вам здоров'я моря, щоб в житті не знали горя, щоб грошей вам вистачало, серце втоми, щоб не знало.
Ой, стоять.
Давай відро, бо коза не доєна, треба подоїти.
Щоб завжди були у парі і частіше в барі, щоб сусіди були добрі, ну а друзі не горді, щоб легка була у вас вдача, цвіла родила вда- дача.
Тихо.
В сім'ї бажаємо порядку і щоб здійснялося бажання.
Щоб не співали, а
А кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас.
Край.
Хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, хай біда і горе обмина ваш дім, доброго здоров'я зичим вам усім, хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви.
Так, подожди.